Всіх вітаю! Я учениця сьомого А класу Поліна Кузьміна, і сьогодні ми з вами поговоримо на тему воду. Молекулярна формула молекули води – це H два О. Її якісний склад утворений двома елементами – це гідроген і оксиген. Кількісний склад молекула сполуки містить два атоми гідрогену і один атом оксигену. Фізичні властивості води. Вона безбарвна, прозора, не має ні смаку, ні запаху. При замерзанні розширюється. Теплопровідність мала, теплоємність висока, електропровідність низька. Вода може перебувати у трьох агрегатних станах: рідкий – вода, твердий – лід, газоподібний – пара. Усім дякую за увагу!
Вітаю! Я учениця сьомого А класу Мамедова Ася. І сьогодні я вам розповім про три агрегатних стани води. Три основні стани води – це твердий, рідкий та газоподібний. До твердого стану води відносять лід. Рідким станом води є вода, а газоподібним станом є водяний пар.
Всім добрий день! Зараз разом із вами я хочу провести дослід, темою якої є розчинність різних речовин у воді. Для нього нам знадобляться велика і маленькі склянки, ложка, сіль, цукор, сода, борошно, оцет та вода.
Підведемо підсумки. Ми з'ясували, що у воді може розчинитися сіль, цукор, сода та оцет. А от борошно навпаки, тільки випадає осадом на дні склянки. Дослід виконала Хлопова Єлизавета сьомого А класу.